Дякувати, само собою. Я хочу вам сказати наступне, наступне, що я людина грішна. І недосконалість знаю свою дуже добре. І є люди, які добре знають мою недосконалість. Отець Геннадій добре знає мою недосконалість, дружина знає мою недосконалість. Це зрозуміло. От вчора ми тут хіротонісали диякона. Перед тим я мав з ним бесіду. І от на цій бесіді, почувши про страждання, про боль, які перенесла ця людина, я йому сказав, як оцінний підсумок свого священницького досвіду. Ми повинні мати дуже гіркий досвід, щоб потім, стиснувши своє серце, витягнути з нього краплі, які стануть зернами надії, зернами світла, щоб надати людям це світло і цю надію. Як ти не маєш досвіду, ще не розривається твоє серце, і тобі важко знайти оці краплі, які стануть зернами надії. А якщо маєш гіркий досвід, це запорука. Ти зможеш надати щось людям. А в додаток, я йому це не казав, а в додаток, що тут мені дуже гарні слова сказали, я недостойний таких слів, я можу сказати, ми повинні мати і досвід гріха, на жаль. І маючи досвід гріха, картатися серцем і вичавлювати з себе все гірке і облудне, і перетворювати на ті зерна надії, які ти будеш давати грішнику. Не тільки страждальцю, а грішнику ти повинен дати надію, що ми можемо подолати. Ми можемо здобути прощення і спасіння.
І оце ще один тяжкий і суворий, я б сказав, підсумок мого священицького досвіду. Дуже гіркі речі ми здобуваємо зараз під час останнього року. Рік тому на свій день народження я поїхав до Богодухова для того, щоб отспівати разом з владикою воїна, який загинув. Вчора у мене <clears throat> був досвід надзвичайний. Нагороджували двадцять чотири героя посмертно. Приймали їхні нагороди, їхні родини. Батьки і матері, дружини і діти. І коли така дитина прийшла отримувати батьківську нагороду, заплакав воєнком на сцені, бо це нестерпно. Я не хвалюся тим, що відбувалося рік тому чи вчора. Це війна. Вона несе надзвичайний досвід гіркий, страшний і великий, величний в своїй значущості. Я там мав щось сказати цим людям. Я сказав їм, що я хочу покласти земний поклін перед батьками, дружинами і дітьми. Це перше моє бажання. Бо я бачив, як земні поклони клали на цвинтарі, стоячи по коліна в гни-, в глині, матері і дружини.
Я сказав їм, що хочу просити у них прощення, що ми тут на сцені стоїмо живі, здорові чоловіки, а їхніх батьків і синів, чоловіків, нема. Я сказав їм, що ми, ми, чоловіки, повинні заздрити їхнім батькам, чоловікам і синам, тому що вони вже завершили гідно свій життєвий шлях. Але головне, я мусив їм сказати, що скільки б горя у нас не було, ті, хто пішов через цю війну, віддали своє життя для того, щоб зупинити смерть на нашій землі. Для того, щоб не дати їй захопити весь наш простір. Вони долали смертю смерть. І найкраще, що ми можемо зробити в їх пам'ять, берегти далі життя. Підняти себе самого, свою дитину, свою родину і країну нашу підняти з руїни і заперечити смерть утвердженням життя. Заради цього ми тут молимося. Виконують наші капелани свій капеланський обов'язок і робимо все, що можемо. Нічого надзвичайного ми не робимо. Ми просто виконуємо свій обов'язок. Як можемо. Але живемо в історичний час. І виконання обов'язку кожної людини рухає історію спільними нашими зусиллями. Ми рухаємо історію. І треба цінувати, що Бог нам призначив в цей час жити, працювати і намагатися віддати все, що маєш. Спасибо Боже.